Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! Сьогодні, напевно, краще сказати фанати аніме. З вами кіномен Станіслав. І нарешті не будемо обговорювати якесь нове кіно. Храм кісток, тут от ще на черзі Благодать, Буремний перевал. Навіщо про все це говорити, коли можна поговорити про класику? І навіть не кіно, а аніме. Звичайно, я жартую, але нічого не можу з собою зробити, настільки закоханий у класичний кінематограф і мультиплікаційні роботи. І сьогодні, завдяки українському ретроспективному кінопрокату, в мене з'явилася можливість після лекції в Планеті кіно розповісти вам про чудовий аніме-шедевр 1985 року від Мамору Ошії під назвою «Яйце янгола». Не будемо зволікати, не буде ніякого вступу, давайте відразу приймаємося за діло. Отже, Мамору Ошії. Отже, «Яйце янгола». Культове авангардне аніме. Культове означає, що повпливало на безліч різноманітних аніматорів, режисерів, сценаристів, повпливало на жанр, причому не тільки фантастичний, про що ми сьогодні поговоримо, а й доволі широкий спектр різних жанрів кінематографу та мультиплікації. Але також це культова робота саме тому, що вона полюбилася мільйонам і мільйонам глядачів. Серед Акіри Кацухіро Отомо, серед принцеси Мононоке Хаяо Міядзакі та інших культових аніме-робіт «Яйце янгола» дійсно виділяється. І виділяється своєю авангардною природою. Це експериментальний фільм, сюрреалістична фантастика, мало на що схоже. Тому, коли ми говоримо про «Яйце янгола», ми не можемо порівнювати цей аніме-фільм навіть з найкращими представниками аніме 80-х, 90-х і нульових. Так, ви, можливо, чули про Євангеліон, думаю, що чули. Так, ви, можливо, чули про яке-небудь мейнстримне культове аніме, як от «Атака титанів». Але «Яйце янгола» дійсно більше за все нагадує роботи Луїса Бунюеля, Девіда Лінча, Алехандро Ходоровського та комп'ютерну гру Hollow Knight, про що ми сьогодні поговоримо. Класика, подивіться, сюрреалістичної, горорної, готичної та навіть релігійної фантастики. Чого тільки немає в «Яйці янгола». Ну, релігійний меседж-посил цього мультфільму навряд чи хтось буде заперечувати. Безліч християнських та біблійних відсилок, про що теж будемо сьогодні говорити. Це сюрреалістична фантастика. Бунюель, Ходоровський, Лінч, я вже про це сказав. Це горорна фантастика. Місцями це дуже страшна мультиплікаційна робота. Мій товариш підтвердив, Мої ж враження від перегляду яйця Янгола. Він налякався в той самий момент, в який налякався і я. Пам'ятаєте, на початку мультфільму, якщо ви його вже подивилися, різкий наїзд камери на головну героїню, на дівчинку. І в цей момент ти чуєш голосний звук. Це дуже страшно, особливо коли ти дивишся подібне аніме на великому екрані в темному кінозалі. Готична фантастика. Місто, дивне місто сліз, якщо ви грали в Hollow Knight, то знаєте, про що я, в якому відбуваються події яйця Янгола, це, звичайно, що горорне місто доктора Джекіла, містра Гайда, класичних персонажів от тієї епохи Стівенсона, романіста і також фантаста. Все це є в яйці Янгола. Давайте далі. Абстрактна постапокаліптична історія. Тлумачити цей мультфільм можна як завгодно. Будь-яка ваша варіація подій, розуміння того, що відбувається на екрані, напевно, заслуговує на існування. Питання, звичайно, в ваших аргументах, але тут який аргумент не наводь. Дівчинка – це насправді янгол, а птах – це сатана. І зараз я поясню, чому. Я так не думаю, просто жартую, але тим не менш, все це може бути істинним поясненням яйця янгола, тому що це мультиваріативна мультиплікація. Вона припускає, що ви ніяк не зможете пояснити те, що відбувається у мультфільмі, і водночас, що будь-яке пояснення може бути вірним. Те, що це постапокаліптична історія, немає чого пояснювати. Безумовно, світ, в якому відбуваються події яйця Янгола, зазнав якусь страшну катастрофу. Привіт тобі, принцеса Мононоке. Привіт тобі, Навсікая з долини вітрів. Це майже німе кіно. В ньому дійсно розмов мінімальна кількість. Є один великий монолог. Таке собі переповідання, переосмислення відомої біблійної притчі зі Старого Заповіту про Ноя та його ковчег. Розпочинається так само, як в Біблії. Цю історію розповідає мандрівник, один з найважливіших героїв мультфільму. Хоча насправді там лише два герої, і плюс ще птах, але його за героя приймати не будемо. Дівчинка і мандрівник. Так от мандрівник десь в другій половині яйця Янгола розповідає велику притчу. І цей монолог триває декілька, якщо мені не зраджує пам'ять, хвилин. Так що насправді не таке це вже і не кіно. Але більшу частину дій ви не чуєте жодних слів. Мова цього мультфільму в першу чергу візуальна. І от коли мандрівник розпочинає розповідати історію ковчега, великого потопу, який стався на нашій землі, закінчує він цю історію зовсім не так, як вона описана в класичній Біблії. Він розповідає що люди забули про птаха, якого вони випустили з ковчега. Точніше, не люди, а людина все ж таки, напевно. Але він каже про людей, про людство. Птах не повернувся. Невідомо, чи то він помер, чи то він знайшов землю. Будь ласка, перечитайте Біблію, якщо забули цю притчу. І люди просто почали жити далі. Так ми й опинилися в цьому лімбо, каже наш мандрівник. Далі, споглядальний і монотонний дзен артхаус. Це, безумовно, дзен чань буддийське кіно. Це даоський твір. Мультфільм Мамору Ошії нікуди не поспішає. Він настільки повільний, що його необхідно називати медитативним кінодосвідом і ніяк не інакше. Це нез'ясовна візуальна пригода. Ви запам'ятаєте цей мультфільм, навіть якщо ви його не запам'ятаєте. І це можна сказати про найкращі сюрреалістичні твори. Я не впевнений, що хтось може достоменно переказати відому трилогію триптих Луїса Бунюеля. Наприклад, «Привид свободи». Так, саме так називається його відома сюрреалістична робота, або «Скромна чарівність буржуазії». Там стільки всього відбувається у фільмах, там стільки гегів, одна сценка замінюється іншою, і здається, що вони безмістовні, або ж навпаки, в них занадто багато сенсу і змісту. І через це ти взагалі не можеш пригадати цілісно те, що там відбувається. Але ти пам'ятаєш атмосферу дива, містичної подорожі, візуальної пригоди. І це чудовий опис не тільки для фільмів Бунюеля, але також і для роботи Мамору Ошії. І це одна з провідних робіт режисера-сценариста Мамору Ошії. Зараз про нього поговоримо, але працював він в тандемі з художником, повноцінним співавтором цієї мультиплікаційної роботи Йосітакою Амано, якого ви, можливо, знаєте, якщо цікавитесь комп'ютерними іграми за Final Fantasy. Він багато років працював над концептами, всілякими художніми картинками, логотипами, ілюстраціями до цієї відомої геймерської франшизи. Отже, наш сьогоднішній герой Мамору Ошії. Як і Кацухіро Отомо, якого я постійно з Ошії плутаю, Мамору Ошії відноситься до тих аніме-режисерів, для якого експеримент є найважливішим творчим імпульсом, найважливішою причиною взагалі займатися мистецтвом, що тільки наш Ошії не робив. Він не тільки займається аніме, він також і знімає повноцінне, повнометражне художнє кіно, але завжди намагається експериментувати з графікою, буквально з комп'ютерною графікою, з методами малюнку, з методами мультиплікації, з наративом. Він полюбляє нелінійний розвиток подій. Тому ви можете в його фільмографії та анімеграфії побачити як культовий фільм «Авалон», дуже дивна робота, Так і культову аніме-дилогію неймовірно раджу до перегляду Ghost in the Shell. Дух в яйці в оболонці можна по-різному перекласти, якщо ти хочеш точно передати дух цієї стрічки. Ghost in the Shell 90-х та Ghost in the Shell 2 Невинність на початку нульових – це дійсно культове аніме жанру кіберпанк. Хоча, як нещодавно мені пояснили, знайшовши в якості доказу інтерв'ю нашого сьогоднішнього героя та Мамору Ошії, що він сам не вважає Ghost in the Shell кіберпанком, але не будемо прислухатися до авторів, будемо любити їхні роботи. До 40-річчя з моменту виходу «Яйця Янгола» спеціально для 78-го Каннського кінофестивалю Мамору Ошії особисто попрацював над 4К варіацією «Яйця Янгола». Саме так це культове аніме і потрапило в український кінопрокат у 2026 році. Нещодавно представляв цю аніме роботу в переповненому був аншлаг залі планети кіно. Люди були настільки задоволені переглядом «Яйця Янгола», що я зрозумів, ретроспектива аніме – це найтрендовіше, що тільки може бути у 2026-му. Всілякі магічні битви, людина бензопила довели, про вбивцю демонів я взагалі мовчу, в 2025 році довели, що це майбутнє. А що може бути більшим майбутнім, аніж минуле? Тому так, ажіотаж на «Яйце Янгола» мені зрозумілий. І причина не тільки в тому, що був лише один показ, а в тому, що всі хотіли подивитися разом з лекцією. Все завдяки мені, все завдяки мені. Отже, 4К, чудова версія, якісне зображення, культова класика, яка триває трохи більше, аніж одну годину. Ті з вас, хто встиг подивитися «Яйце Янгола» на великому екрані у Києві, у Львові, ви великі молодці, вам пощастило. Але чому ми говоримо, що «Яйце Янгола» – це культова робота і справжній шедевр? Будь ласка, дивимося на екран. В першу чергу, анімаційні прийоми і техніки усіх аніматорів, які працювали над «Яйцем Янгола». Я можу розповідати про це годинами. І величезна кількість мультиплікаторів і сьогодні продовжує вивчати роботу Мамору Ошії саме тому, що мультфільм візуально вражає глядачів. Наводжу лише один приклад. Давайте два. Тіні разом зі світлом і вода. Зверніть увагу, от їдуть танки поряд із головною героїнею, і дівчинка періодично опиняється в тіні, які відкидають ці танки. Зміна ракурсу, і вона вже не опиняється в тінях. І от таких, саме що анімаційно-мультиплікаційних забавок в «Яйці Янгола» безліч. Перспектива, Кольори, відстань від одного об'єкта до іншого. А як у цьому мультфільмі виглядає вода? В одній з фінальних сцен яйця Янгола хвиля накриває нашого воїна-мандрівника, і ти не можеш відірвати очей від води саме в цю сцену. Перша причина, через яку ми називаємо шедевром яйце Янгола, це той рівень якісної анімаційної роботи, яку ми споглядаємо навіть і сьогодні, після 40 років створення яйця Янгола. До речі, Мамору Ошії нещодавно давав інтерв'ю і буквально казав, це до моєї улюбленої теми, подивіться минулу лекцію про Марті Супріма, що сьогоднішнє кіно не таке, яким воно було у 20-му сторіччі. Так от Ошії сказав, що сьогодні неможливо створити такий анімаційний фільм. І не тільки тому, що бідолашні аніматори переробляли людино-години за робочим столом, але й тому, що сама оця схема, система сьогоднішнього мультиплікаційного виробництва докорінно змінилася. Коли ми малювали ручками, коли ще міра комп'ютерних спецефектів не була такою надлишковою, як зараз, коли ще не було штучного інтелекту, то навіть сам імпульс, про який я вам вже казав, імпульс, бажання творити, дійсно переважував різноманітну форму і штовхав цю форму вперед. Я хочу винайти щось нове, казав такий мультиплікатор, тому що я закоханий в анімацію. Я хочу бути неймовірним професіоналом, тому що це допоможе мені краще розповідати ту історію, яку я хочу розповісти. Оцей зв'язок, я не побоюся цього сказати, духовний зв'язок між творцем фільму і між самою стрічкою сьогодні дійсно якось втрачається. І ми все більше думаємо про перегляди, лайки, коментарі. До речі, підписуйтесь на цей YouTube канал, тоді нічого не прогавите. Далі, філософські теми цього мультфільму. Тут можна копати до самого ранку. Про що ця мультиплікаційна робота? Про смерть людства чи навпаки? Про відродження людської цивілізації. Тут багато християнсько-біблійних метафор. Що хоче сказати ця мультиплікаційна робота? Вона про самотність чи вона навпаки про колективізм, про необхідність допомагати людству? Безліч різних філософських тем в яйці Янгола. Експериментальний наратив. Те, як оповідається у яйці Янгола, події, які відбуваються у цьому мультфільмі, вони самі по собі доволі цікаві і нетривіальні. Коли відбуваються події в яйці Янгола? Чи вони послідовні, чи вони логічні, чи вони раціональні? Ви не отримаєте жодної відповіді на жодне з цих запитань. А все тому, що цей мультфільм і змістовно, і формалістично грається не тільки самою природою кінематографу, але і з вашою уявою, з вашим глядацьким сприйняттям.
Демонстративна незбагненність. Нічого не зрозумієш або зрозумієш все. Сам вирішуй, зрозумів чи не зрозумів. Ну і вплив на індустрію. І сьогодні чудова робота нашого Мамору Ошії продовжує реінкарнуватися в образах різноманітних аніме-робіт і не тільки. От подивіться, витратив годину власного життя для того, щоб довести вплив яйця Янгола на комп'ютерну гру страшенно популярну. Якщо маєте Sony PlayStation, то погодитесь, Hollow Knight. Дивіться. Я відомий геймер в Україні. За своє життя я, напевно, пройшов десь 5 ігор. Ну добре, брешу, можливо, 7. І Hollow Knight дійсно одна з цих 5-7. Я програв тричі у Hollow Knight, награв приблизно, думаю, десь 150-170 годин. Тобто я вивчив оченятами, як виглядає ця комп'ютерна гра. І коли я передивлявся яйце Янгола, готуючись до лекції у Планети кіно, я був шокований тим, наскільки ця аніме-робота схожа на Hollow Knight. Ну і поліз в інтернет, щоб зрозуміти, один я такий розумний чи ні. Виявилося, що далеко не один. Багато глядачів зрозуміли, що яйце Янгола багато в чому естетично, візуально і стилістично нагадує Hollow Knight. І ви от тільки подивіться. Перший слайд на горі – це завжди буде яйце Янгола, а знизу Hollow Knight. Наш головний персонаж цієї культової метроїдванії, він нагадує героїню з яйця Янгола і опиняється серед тих самих фонарних стовпів, як і в культовому аніме. Далі фонтан, перед яким стоїть дівчинка, майже такий же самий фонтан і в Hollow Knight. Будь ласка, порівняйте, вони неймовірно схожі. Кольористика, оцей синій, глибокий синій колір, такий глибоко морський. Він є і в Hollow Knight, і в яйці Янгола. Наша дівчинка ходить серед скелетів разом з мандрівником. Чи це не нагадує вам подорожі у Hollow Knight? Звичайно, нагадує. Це теж світ, який занепав, світ, який помирає. Там теж постапокаліпсис. Навіть сюжет Hollow Knight нагадує безсюжетний сюжет яйця Янгола. Ну і подивіться, наш мандрівник на горі разом з дівчинкою, а знизу головний герой, наш лицар поряд з іншим лицарем. В основній локації Hollow Knight, яку ми зустрічаємо чи не в перші хвилини, коли граємося у цю комп'ютерну гру. Наскільки ж схожі вони між собою, ці дві раковини. Отже, це і доводить культовість справжніх шедевральних робіт. Ви можете сказати, що не полюбляєте те, що робить Жан-Люк Годар, але навіть такі режисери, сьогоднішні мейнстримні, що знімають «Трансформери» і «Форсажі», мої улюблені артхаусні кінофраншизи, вони насправді продовжують те, що колись робив Годар.
Вони використовують його винаходи. Просто ми вже звикли, що ці винаходи, ці експериментні відкриття стали частиною мейнстриму. І сприймаємо це як мейнстримні прийоми. Але колись до якого-небудь Hollow Knight було яйце Янгола. До речі, сюжет Hollow Knight настільки ж незбагненний, дивний, сюрреалістичний і містичний, як і сюжет нашого сьогоднішнього мультфільму. А тепер два визначення. Перше. Аніме Ошії нагадує мандрівний замок Хаяо Міядзакі. І дійсно, історії схожі. Тільки от створений цей мандрівний замок сюрреалістом Вільямом Барроузом. Страшна людина. Якщо ви візьмете Барроуза і поєднаєте його з Міядзакі, то і справді отримаєте Hollow Knight. Я сказав Hollow Knight? Перепрошую, яйце Янгола. Хоча і Hollow Knight теж. Не будемо це вирізати. Так і залишимо цю помилку. Насправді я таких помилок роблю мільйони. Нещасний наш монтажер Олександр. Напишіть йому привіт в коментарях годинами, щоденно, після тяжкої роботи, а він тяжко працює, монтує всі ці наші відео. Але не будемо відволікатися. Олександр, продовжуємо монтувати. Дивіться, у фільмі Ошії загадкові сюрреально-абстрактні образи, наприклад, яйце, птах, мандрівник, дівчинка, статуї, живі, неживі люди та навіть ті літючі кити, які чи то існують, чи то не існують, які є просто тінями чи уявленням, маренням тих людей, які колись жили у занепалому місті. Ух, скільки запитань! Так от всі ці сюрреально-загадкові абстрактні образи, вони майстерно інтегровані в жанрову канву фантастичної казки. Це фантастичний аніме-твір. Ти його сприймаєш саме як, ну давайте, кіберпост, стімпанк, насправді називайте як хочете. Тут багато визначень може чи не може підійти. Про це ми готові сперечатися годинами, але як би там не було, в основі цієї мультиплікаційної роботи фантастичний жанр. І всі ці абстракції нанизані на класичну, на мою думку, фантастику в кіно та аніме. Друге визначення. В яйці Янгола кубриківська космічна одіссея, класичний фільм кінця 60-х, тісно переплітається з керролівською Алісою у дивокраї. Була дитина в умовному космічному яйці у фіналі нашої космічної одіссеї 2001 Стенлі Кубрика. І щось подібне є й в яйці Янгола, нове народження, Аліса у дивокраї. Та слухайте, в цьому аніме, я зараз говорю про роботу Мамору Ошії, навіть присутні деякі епізоди, які нагадують оригінальні ілюстрації до Аліси у дивокраї та Задзеркаллі. Ви дивитеся на мультиплікаційну роботу Ошії, порівнюєте з книжками про Алісу, чудові твори Льюїса Керрола, раджу до читання, і розумієте, що цей сюрреалістичний, абсурдистський експериментальний дух притаманний обидвом цим творам. Тепер Християнська символіка. Її тут дуже і дуже багато. В нас є вагітна, не буду говорити хто, бо ми ж на Ютубі, хто знає, як він до цього віднесеться, вагітна у лапках. Так вона носить яйце, як ви бачили з мультиплікаційної роботи. Вагітна головна героїня і є герой-мандрівник, зброя якого чомусь нагадує хрест. Таких символів у мультфільмі багато. І сам Мамору Ошії розповідав, що він відноситься до старого та нового заповіту скорше як культуролог. Він не віруючий, в певній мірі його можна навіть назвати атеїстом. Чому в певній мірі? На 100%, напевно, можна назвати атеїстом, але Біблія його цікавить як набір казок, як набір міфів, легенд, як набір чудових історій та, звичайно, притч, які він в якості матеріалу використав в яйці Янгола. З одного боку, в нас тут земний апокаліпсис, здається, що людство все ж таки померло і залишилося лише одиниці. І що то за такий корабель яйце, який прилітає до нашого головного героя? Але також знаходиться місце і для божественного воскресіння, нове життя. Дівчинка падає у воду, зустрічає там дорослу саму себе, це буквально космічна одіссея. І потім народжує багато яєць з власного рота. Як вам такий сюжет? Розумій, як хочеш, розумій, як завгодно. Із цих яєць народжується нове життя, з'являються нові птахи. Можливо, наступний етап людської цивілізації. І це знову нагадує космічну Одіссею. А про що дівчинка мільйон разів запитується мандрівника? Хто ти? Хто ти такий? Це ж основне екзистенційне запитання людства, хто ми такі? І на це запитання мандрівник їй відповідає таким же самим запитанням. А хто ти така? Мудріше нічого уявити не можна. Або, скажімо, ще одна фраза. Можливо, ми з тобою лише спогади, каже мандрівник до дівчинки. Можливо, у світі не залишилося нічого, окрім дощу. Ах, відразу пригадуєш Hollow Knight, Скамічку та Город сліз, безкінечний дощ. Це все дійсно перекочувало у Hollow Knight з яйця Янгола. Це абстрактивна, експериментальна аніме-робота. Як от «Загублене шосе» Девіда Лінча, як фільми Алехандро Ходоровського. Яйце Янгола не тільки не дає відповідей на запитання, які воно ставить, воно ще й ставить такі туманні запитання, які взагалі за запитання прийняти неможливо. Ну, у світі не залишилося нічого, окрім дощу. Що це взагалі означає? Це поетичні образи, це краса вільної фантазії, це повна відмова від логічного і раціонального. Тому що Мамору Ошії іде зовсім інакшими коридорами. Він скорше існує в лабіринті Мінотавра. Ти повернув наліво, ти повернув направо, новий шлях, лабіринт постійно оновлюється. І ось так Оновлюється форма і зміст яйця янгола. Ще раз, незбагненність. Ви не зможете зрозуміти цю роботу, але ви можете її пережити. Пережити, в принципі, означає єдиний можливий для людства досвід у кінозалі. Ми можемо безкінечно пояснювати те, що побачили в кінотеатрі, але насправді все це лише наше суб'єктивне сприйняття. Так, цей мультфільм – своєрідне уособлення матриці. Ви підключаєтесь до яйця янгола і споглядаєте неймовірну візуальну пригоду, яка скорше розкриє вам вас, аніж щось об'єктивно розповість. Ну і останнє, що потрібно сказати сьогодні. Ах, неймовірна гіпнотична краса. До речі, зверніть увагу на цю шахматну землю, шахматний майданчик. Відразу, знову ж таки, пригадуєш Алісу у Дивокраї. За що ж ми любимо яйце янгола? Чому насправді ця робота культова? А тому, що вона неймовірно гіпнотично красива. Ось в чому секрет, по-справжньому незбагненний. Коли ти реальний творець і намагаєшся вийти за межі того, що вважається традицією для того, щоб винайти щось нове, а на той час Мамору Ошії хотів, ця робота дісталася Хаяо Міядзакі, попрацювати над мультфільмом про Люпена, тотальний мейнстрим. Не вийшло, його не прийняли на посаду режисера. І тоді він сказав: буду робити сюрреалістичну абстракцію, яка майже знищила, до речі, його кар'єру. Так от в нього була мета спробувати створити щось нове. А це можливо тільки тоді, коли ти по-справжньому широко розкриваєш серце до того мистецтва, яким займаєшся. Щирість, талант, ну і, звичайно, сміливість, творчо-художня сміливість. Ошії був цим наділений у першій половині 80-х років. І, можливо, про це деякі люди сперечаються, наділений і сьогодні. Так, Ошії останні 500 років випускає зовсім не ті роботи, які б, можливо, ми хотіли бачити, але у 85-му році він в ідеальній творчій формі. Так що я всім вам раджу подивитися «Яйце янгола». Це основне, що я хотів вам сьогодні розповісти. Сподіваюся, ви отримали задоволення від цієї лекції. Як завжди, прошу вас, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нам лайки, пишіть коментарі, замовляйте наступні лекції. Як я вже сказав, наступна лекція буде присвячена благодаті Паоло Соррентіно. Муа-муа-муа-муа. Ось такий фільм. Потім Будемо розбирати, напевно, серіал Fallout. Потім, напевно, серіал «Індустрія», в який я закохався. Подивіться обов'язково, четвертий сезон «Індустрії» продовжується прямо зараз. А потім вже дійдемо до буремного перевалу. Готуємося до Марко Роббі та Джейкоба Елорді. Планів багато, стільки всього цікавого, але про класику ми не забуваємо. І, звичайно, підписуйтесь на мій Інстаграм, Фейсбук і Телеграм. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Там дуже цікаво. Інстаграм розвивається шаленими темпами, вже більше ніж 4200 підписників. В Телеграмі от-от буде 1200. Доєднуйтесь. В мене мінімум по 8 постів на день. Можливо, тому так багато людей відписуються, як я постійно кажу, і це не жарт. Але я не хочу писати, публікувати менше, тому що обожнюю кіно. І от так само багато, як я говорю на камеру, так само багато я й пишу у власних соцмережах. Доєднуйтесь, там рецензії, відгуки, багато чого цікавого. А на нашому каналі ще є шорти, ми їх випускаємо по 5 штук на тиждень. Вам мало? Ну то буде ще. Хай живе класика. Ну і як завжди, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.